Всім привіт! Знову у нас Passat B6, мотор 1.4 TSI з газом заводський. І, значить, помилка по моторі ось така P10A9. Магнітна муфта механічного нагнітателя не відкривається. Що це значить? Це значить, що на помпі стоїть у нас електромагнітний шків, який при замиканні включає шків, який йде на компресор. Тобто шків, електромагніт замикається, шків прижимається до шківа помпи і включається механічний нагнітач повітря. В даному випадку у нас помилка свідчить про те, що нагнітач не включається. Тобто електромуфта спрацьовує, але результату нема ніякого. Також, коли включаємо тест механізмів і вибираємо електромагнітна муфта компресора, то чуємо, що муфта щолкає, але знову ж таки, помилка не пропадає, помилку вже стирали, вона все рівно не пропадає. За деякий час вона появляється знову. Значить, добираємося зараз до самого шківа помпи. Відео про те, як міняти помпу, як до неї добратися і що потрібно знімати, є в мене на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Ну а ми приступаємо до роботи. Так, зняли ми помпу, значить. Ну, тут, як завжди, хто дивився відео, той знає, як вона знімається. В принципі, нічого складного нема, але треба трошки попрацювати. Ну і сама помпа з вигляду нормальна, все ніби непогано, але якщо попробувати її в руках, ну, зараз не чути, то вона має люфт. Одним словом, скоріше все, що саме через цей люфт воно і не працює. Помпа, до речі, Інна, мінялася приблизно 40 тисяч назад, невеликий пробіг, коштує недешево, в районі 5 тисяч гривень. Ну і замовили вже другу помпу, завтра буде друга помпа і тоді поміняємо, подивимося, чи щось помінялося. Поки що все, чекаємо помпу. Так, маємо, значить, нову помпу. Фірма СКФ. Ось номер, може комусь треба буде.
Ну і все, в принципі, приступаємо до установки. Зараз установимо, постираємо помилки, проїдемося і подивимося на результат. Так, помпа на місці, все зібрали, все поставили, вже заводили, все нормально, ніде нічого не тече, не підтікає і так далі. Зараз ще доливаємо тосол, осталося десь пів літри, і постирали помилки. Все, машина їде, пробує. На цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі.